Всім привіт! Сьогодні 12 травня 2023 року. З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді електрична коса, або, як говорять, тример Hyundai. Це, ребята, корейський бренд. І виготовлена вона в Кореї. От вона йде в такі упаковочні коробочки. Вага її 6,6 кг, як бачите. Коробочка 99 см на 23 см. От вона в ній отак розміщається. GC 1400. Вона длинна, бачите, я зібрав. Собирається з двох частей. Ручки велосипедные. Тут з двох частин одна ручечка, друга ручечка. І також сама штанга. Збирається, як говориться, легким движенням руки. Віджимаємо, відтягуємо цей зажим. В ці штанги є отверстие, тобто ви не промажете, попадаєте в те отверстие і ставите зажимчик. Все, вона готова у вас. Дуже компактна. Так що десь переїжджаючи, якщо в автомобіль не поміщається, ви швидко її розібрали, і вона готова до роботи. Так, комплектація. Іде отакий ніж, ключик і такі шестиграннички. Все це для зборочки. Потому що дана защита також отдельно. Така, друзі, коса від Hyundai. О, давайте і ми її трошки, ну, зрозуміло, з запуском. Оцей запобіжничок нажали, рычажок вижали і все, вона, підсоединивши електроенергію до цього кабеля, і вона готова працювати. Так, друзі, зараз. Длинно, що то не виходить. Розверну її. Так, для чого розвернув? Щоб ви бачили. От у нас ліска.
При косінні, ну, багато хто знає, все-таки повторю, коли по якій ліска стирається, або по якій-то причині її відсікло, ви прибавляєте газу, ударяєте об земельку, і ліска виходить. Якщо вона занадто вийшла, є тут отсікатель, який обрізає лишню ліску. Якщо же вам понадобиться поставити ніж, ми знімаємо цю шпулечку, ну і ставимо ножа. Може, в других відосиках покажу, бо це дві руки не зовсім вийде показати. Коли ви встановили ножа, можна вот эту вот всю защиту з ножом для шпулечки, просто її знімаєте і працюєте без неї. Бо коли встановлений ніж, вона не потрібна. Отака електрична коса Hyundai. Що тут у нас іще, крім всього? Бігом в двох словах скажу. Обслуговування. Бачите, тут у нас, ребята, редуктор стоїть, який через время треба змащувати. Для цього йде спеціальне мастило, відкручуєте і додаєте смазочку. Якщо зняти вже потрібно редуктор, отжимаєте от один винт, другий. Знімаєте редуктор, хочете убедитися в смазочці, з помощью шприця, смазочку в медичний шприц. Вижимаєте, побачили там уже появлення смазки, все ставите на місце. Ну, практично все. Обслуговування. Так, що тут у нас іще? Ми подивимося. З цієї сторони. Серійний номер, технічні характеристики.
В труднодоступних місцях, ребята, такого газонокосілка не може там пройти. Даний тример пройде скрізь, де вам потрібно. З допомогою такого ножа любі бур'яни вам не по чому. Все залюбки вона приведе до порядку. Кого, друзі, зацікавили дані тримера, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», зайшовши на наш сайт ТОВ ВКФ «Електромотор» або зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, допоможуть з вибором, поговорите о ціні. О, друзі, ремінь не показав, о він. Ремішок, друзі, на одне плече. Дивіться, тут навіть отака пружина є. Амортизатор свого роду. Перед тим, як працювати, відрегулювали. І все у вас буде файно в роботі. Отож, друзі, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10 або пишіть на Viber. Тримера від компанії Hyundai, а також других виробників чекають вас на електромоторі. Всім тепла, добра, миру. А завтра виходні, ну тоді гарних виходних.